Українці, які творять свою державу – це новий художній альбом, який вийшов друком перед річницею визволення Чернігівщини від російських окупантів. Ідея альбому оригінальна – зобразити архетипові образи сучасного українського села у більш як тридцяти портретах і пейзажах. Натурщиками при цьому виступали звичайні жителі села Авдіївка Чернігівського району.
Ідея народилась в Польщі, коли ми мандрували, поїхали в містечко Закопане, горнолижний курорт, і ввечері відпочивали в кафе, побачили на стінах картини місцевих жителів. З'ясувалося, що це художник, який сто чи сто п'ятдесят років тому був там, малював місцеві пейзажі, і між справою дівчинку намалював, мабуть, господаря садиби своєї намалював, мабуть, його дружину намалював, ніхто не міг пояснити.
Презентація альбому відбулась двадцять восьмого березня у Чернігівському історичному музеї. Тут також запрацювала і виставка робіт, які увійшли до альбому. Під кожним портретом підпис, цитата зображеної людини. Буденні фрази «хтось збирається на працю в поле, комусь потрібно підготуватись до екзаменів чи написати листа». Портрети створили київські художники Юрій Кутілов і Дар'я Добрякова більш як за рік до повномасштабного вторгнення. Працювали, за їх словами, непросто.
Нелегко працювалося, скажімо так. По-перше, було жарко дуже. Потім сонце, там не було тіні такої стабільної, і зайчики сонячні, це все заважало. От, жара. Комарі! Боже, там такі комарі, що ну, не просто, скажімо так. Вдень ми працювали з дев'ятої до дванадцятої, тому що люди просили, ну, свої проблеми ж треба рішати, городи, там все. От. І оце за три години треба було виложитись, ну, це не, не просто.
Дружина пана Юрія каже, цей проєкт нагадав їй про студентські роки.
Це була навіть така давня мрія, тому що, ну, знаєте, за, після закінчення академії завжди хотілося повернутися в ті студентські роки і ще помалювати натуру. Отак от, як ми малювали на пленері, от коли робили інститут, інститутські свої завдання. І тому цей проєкт – це як е, така ностальгія особисто для мене по академії. От, і, і хотілося перевірити свої сили, бо якщо стільки років не малював портрет з натури, то це, звісно, треба було трошки розкачатись, роз, розмалюватись.
Кожна людина, яка зображена на портретах, була особливою, з кожною потрібно було знайти спільну мову, говорить пані Дар'я.
Кожна людина запам'яталась, бо коли працюєш три години з людиною, то, звісно, це не мовчки, це обов'язково йде розмова, йде якийсь діалог. От, ти е, узнаєш якісь її Вподобання, якісь її там проблеми навіть. От. Більше розумієш людину. Це навіть розмова, вона дає для образа теж. Ти починаєш більше людину розуміти і більше підкреслюєш якісь її риси.
Альбом за сприяння Чернігівської обласної військової адміністрації буде переданий посольствам понад п'ятдесяти країн світу, які підтримують нашу державу в боротьбі за свободу та незалежність.